Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про дешеве розмитнення транспортних засобів в Україні в цьому році. І на прикладі нашої клієнтки розкажемо вам, як можна зекономити майже 50%, коли ви купуєте автомобіль і розмитнюєте його в Україні. Ми будемо сьогодні говорити про розмитнення транспортного засобу нашої клієнтки. Це Hyundai Staria 2022 року випуску. Зараз ви бачите цей автомобіль на екрані. Автомобіль їхав з Німеччини, він був пошкоджений, мав пошкодження передньої правої частини. В принципі, автомобіль більш пошкоджень значних не мав, але було в нього легке ДТП. Автомобіль має 6 місць і навіть зберегли скрін оголошення з Mobile.de. На цьому скріні вказано, що автомобіль 2,2 дизель Hyundai Staria 11 980 євро бруто. Реальна була його ціна на віддачу. І коли розпочинається саме цікаве? А саме цікаве розпочинається не тоді, коли ви купуєте автомобіль, а тоді, коли хочете його розмитнити від реальної ціни. І коли наша клієнтка, вона приїхала в Україну, ми підготували документи, ми розуміли, що цей автомобіль 22 року митниця за 11 тисяч євро пропускати не буде. І що ціна буде відразу підніматись набагато більше. Про це ми повідомили клієнтку, повідомили, що потрібно буде робити звіт експерта і робити митні платежі відповідно вже до звіту експерта, а не так, як буде рахувати митниця. Коли ми розпочали аналіз митної вартості транспортного засобу, що робиться спочатку? Спочатку ми дивимося, скільки коштують такі автомобілі в Європейському Союзі. В цьому нам допомагає сайт Mobile.de. Ви зараз бачите, що ці автомобілі не биті, стартують від 22 тисяч євро. І далі йдуть ціни 30 тисяч, 37 тисяч, 40 тисяч євро. Це ми говоримо про 22 рік, про ті самі параметри, 2,2 дизель, повністю все ідентично. Отже, коли митниця брала до уваги середню ціну цього транспортного засобу, вона на нашу ціну уваги звертати не хотіла і рахувала її майже під 40 тисяч євро. Що ми зробили? Як завжди, ми зробили звіт експерта на даний транспортний засіб. Зараз на своєму екрані ви бачите звіт експерта, оцінка ринкової вартості від 14 липня 2025 року. Цей звіт експерта, він є досить обширний. Він містить 45 сторінок і вказує наступні параметри. Спочатку йде вступ, нормативно-правові акти, далі йдуть заяви оцінщика, але нам це не особливо цікаво. Нам вже починає бути цікаво, коли йде вже ідентифікація колісного транспортного засобу, тобто оцінщик описує повністю, що він буде оцінювати. І далі Саме цікаве, це розпочинається ремонтна калькуляція. Це дуже важливо. Чому? Тому що саме від ремонтної калькуляції, яка вказана в звіті експерта, саме від цієї ціни вже митниця буде в майбутньому відштовхуватись. Тому що експерт – це є офіційна особа, яка має ліцензію Міністерства фінансів України, що він може здійснювати оцінку колісних транспортних засобів. І далі йдеться оцінка, всі пошкодження. Експерт вказує дуже багато пошкоджень, і великі пошкодження кузовні, і дрібні пошкодження. Але на що також хочемо звернути вашу увагу. Подивіться, далі йдуть фотографії до звіту експерта, прикріплюються всі фотографії з пошкодженнями транспортного засобу. І якщо ви звернете увагу, цих фотографій є дуже багато. Тобто, коли експерт оцінює транспортний засіб, що він робить в першу чергу? Він має показати і доказати саме митниці, державному органу, що автомобіль не коштує 38-39 тисяч євро, як цього бажає митниця, а що він реально коштує дешевше, там не 40 тисяч євро, а коштує набагато дешевше, тому що він має пошкодження. Коли експерт робив цей звіт, цей звіт експерта робився протягом одного дня, було оцінено 234 фотографії. Тобто в цей звіт зробили 234 фотографії зі всіма пошкодженнями, і далі експерт вже зміг оцінити повністю пошкодження, зробити їхню калькуляцію, і на митницю звіт йшов повністю зі всією калькуляцією. Коли митник підходив до машини, щоб перевірити, чи цей звіт відповідає дійсності, вони подивилися, є фотографії, звіт відповідає дійсності на 100%. Але на що ми також звертаємо вашу увагу? Зараз ви бачите договір купівлі-продажу транспортного автомобіля цього засобу Hyundai Staria. І в цьому договорі вказана ціна 11 тисяч євро. На жаль, експерт на ціну в 11 тисяч євро вийти не зміг. Він оцінив транспортний засіб в 16 тисяч євро, тобто дорожче, ніж вказано в договорі купівлі-продажу, але в два рази дешевше, ніж цього хотіла митниця. Далі, після оцінки, декларація подалась на митницю. І що цікаво, ми вам зараз покажемо калькуляцію, як рахувала митниця спочатку, коли митниця оцінювала транспортний засіб по своїй шкалі, по своїм тарифам, митні платежі склали 515 тисяч 342 гривні. Дуже дорого, дуже великі митні платежі. Це по курсу євро 48-45. А коли вже порахували по звіту експерта, то митні платежі склали 251 тисячу 760 гривень. Саме стільки клієнт заплатив на митницю митних платежів.
Економія вийшла 263 тисячі 582 гривні, згідно звіту експерта, де експерт підтвердив, що автомобіль дійсно він потрапив в ДТП, що в нього дійсно є пошкодження, описали максимально всі пошкодження, не тільки проблеми з крилом чи з бампером, а зробили 234 фотографії, де митниці доказали на законному правовому рівні, що цей автомобіль коштує дешевше. Після цього митниця прийняла декларацію, і автомобіль в цей самий день був розмитнений. Про що це свідчить? Це свідчить, що якщо ви маєте право на дешевше розмитнення, коли автомобіль по справді в нього є якісь пошкодження, в нього якісь є проблеми, тоді ви можете розмитнити свій автомобіль дешевше. І з цим немає жодних проблем, тому що це законно і це відповідає Митному кодексу України. Але якщо ви хочете десь схитрувати, обманути, ми це не рекомендуємо робити. Чому? Тому що інспектор митниці, він може просто вийти до автомобіля, подивитися, що реально є пошкодження з двигуном, з коробкою передач, це їхня робота, перевірити і підтвердити звіт або його спростувати. Отже, робимо все правильно, законно, бережемо закон, і тоді закон збереже нас. Якщо автомобіль має, знаєте, вже великі роки, 15 років, 20 років, звісно, ці автомобілі потрібно розмитнювати по звіту експерта. Або якщо навіть цей автомобіль і новий, там 22-й, 23-й рік, як було в цьому випадку, є пошкодження, є проблеми, фіксуємо це під час розмитнення, митні платежі наперед не платимо, платимо тільки тоді, коли автомобіль вже приїхав на митницю, коли зробили звіт експерта, і тоді у вас не буде жодних проблем. Українці, ставте цьому відео лайк, щоб більше українців знало, як правильно розмитнювати свої транспортні засоби в Україні в цьому році. А з нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!